Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас практика для особливих жіночих днів, яка допоможе зняти напруження в нижній частині спини, зі стегон, можливо, навіть прибрати дискомфорт в животі. Але, звичайно ж, цю практику можна виконувати всім. Вона просто покликана на те, щоб нас трішки розслабити, щоб зняти напруження, тому її можна виконувати в будь-який інший день. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Ми з вами знаходимо комфортне сидяче положення. Якщо вам потрібно, підкладайте блок чи подушку під стегна для того, щоб припідняти трішки таз. Ми кладемо з вами праву ногу попереду, ліву ногу трішки ближче до себе. На вдосі ми витягаємось вверх. І з видохом ми крокуємо руками вперед для того, щоб витягнутися до нашого килимка, до підлоги і, можливо, навіть розслабити чоло вниз. Починаємо переносити нашу увагу на дихання. Намагаємось підключити саме йогівське дихання. Дихання, що називається ще животом. Відкладаємо все інше в сторону. І наступні 10-15 хвилин працюємо тільки із своїм тілом, і своїм внутрішнім станом. Намагаємось тримати наші стегна притиснутими до тої поверхні, на якій ми з вами сидимо. І пробуємо витягнутися руками ще трішки більше вперед. І з кожним видихом відпускаємо будь-яке напруження в тілі. Залишаємось з вами тут іще на 5, 4, 3, 2 і 1. Дивимось перед собою. Крокуємо руками до колін, залишаємо ліву ногу в тому ж положенні, а праву випрямляємо в сторону. Пальці стопи дивляться вверх, ми з вами розправляємо плечі, витягаємось за маківкою голови. Кладемо праву долоню на килимок, а лівою тягнемося вверх по діагоналі, витягуємо тут нашу ліву сторону. Груди до неба, плечі в одній лінії, потягнулися ще раз вверх і залишаємось тут на декілька вдихів та видихів.
І ще один вдих. І з видихом повертаємось в нейтральне положення, кладемо праву долоню на ліве коліно, втягнули живіт, витягнулись вдих. І з видихом подивились через ліве плече назад. І знову повертаємось з вами в центр, міняємо сторону, кладемо праву ногу ближче до себе, а ліву попереду. Намагаємось притиснути коліна вниз, стегна вниз, розправляємо плечі, робимо вдих і з видихом знову крокуємо руками вперед. Намагаємось покласти чоло на килимок, на підлогу. І знову всю нашу увагу переносимо на глибоке, усвідомлене дихання. Залишаємось в цій позиції ще на 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно крокуємо руками до наших ніг. Випрямляємо ліву ногу, пальці стопи дивляться вверх, розправили плечі, витягнулись вдих. І з видихом нахиляємось в ліву сторону. Тримаємось з вами туди ще 5, 4, 3, 2. І ще один вдих. І з видихом повертаємось в центр, кладемо ліву долоню на праве коліно, втягнули живіт, витягнулись вдих. І з видихом скручуємось, дивимось через праве плече назад. І знову повертаємось з вами в центр, кладемо ноги навхрест і виходимо вздовж килимка на четвереньки. Ставимо наші долоні трішки більше вперед, ніж наші плечі, і починаємо робити кругові оберти нашим тазом. Даємо руху в наш поперек, в наші стегна. Можна заплющити очі, додати свої якісь інтуїтивні тут рухи.
І не забуваємо змінити напрям. Повертаємось знову з вами в нейтральне положення, ставимо долоні під плечі, широко розставляємо пальці рук, коліна в нас під стегнами, розслабляємо живіт, легенький прогин в спині, дивимось перед собою, вдих. І з видихом округлили спину, настільки нам тут комфортно. І знов вдих, прогин. І видих, округлили спину. І ще три рази вдих. А видих. Вдих два. А видих. І ще один вдих. І видих. І знову повертаємось в нейтральне положення, ставимо руки на пальці, робимо крок правою стопою на верхній кут килимка, опускаємо стегна вниз. Позиція ящурки. Залишаємось відразу в статиці, або, можливо, додаємо невеличкі такі рухи зліва вправо. Або навіть можна підгорнути пальці лівої стопи і декілька разів, піднявши ліве коліно з підлоги, попружинити вниз. Залишаємось на прямих руках, а можливо опускаємось на лікті, кому як комфортно. І залишаємось тут, знову перенісши всю нашу увагу на дихання. Коли готові, повільно підіймаємось на прямі руки і робимо крок правою ногою назад. Сідаємо в позицію дитини, витягаємось руками до початку килимка, розслабляємо чоло вниз. Декілька тут вдихів та видихів. І знову дивимось перед собою, робимо крок лівою ногою вперед, знову опустили таз. Залишились відразу в статиці або додали декілька комфортних для вас рухів.
Залишаємось на прямих руках або опускаємось на лікті. Лікті можна навіть поставити на блоки. Повільно підіймаємось. І цього разу ми робимо крок на початок килимка для того, щоб вийти у йогівський присяд в маласану. Натискаємо на наші долоні, розкриваємо коліна більше в сторону, витягаємось уверх. Куприк направляємо до килимка. Розслабляємо обличчя, можна заплющити тут очі. І знову вся наша увага на дихання. Глибоке, повільне і усвідомлене. Залишаємось з вами тут ще на 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз, випрямляємо наші ноги, ставимо стопи паралельно над одною, на вдосі витягаємось вперед і з видихом опускаємось до наших ніг, коліна можуть бути зігнутими, беремось за протилежні лікті і розслабляємось повністю вниз. Опускаємо руки, дивимось перед собою вдих. І з видихом ми згинаємо з вами коліна і помаленьку сідаємо на килимок і лягаємо на спину в апанасана. Позиція коліна до грудей. Притискаємо їх до себе. Поперек залишається внизу.
Робимо ще з вами тут один вдих. І з видихом пускаємо ліву стопу на килимок, праву щиколотку кладемо на ліве коліно, розкриваємо праве коліно назад та в сторону і направляємо обидві ноги до грудей. Відчуваємо приємне розкриття в правому стегні. Тримаємо наш поперек на підлозі. І робимо тут декілька глибоких вдихів та видихів. І ще трішки більше притискаємо обидві ноги до грудей. Вдих. І з видихом пускаємо ліву стопу на килимок, залишаємо положення ніг те ж саме, але опускаємо їх в ліву сторону, допоки наша права стопа не торкнеться підлоги. І ще раз направили праве коліно від себе і дивимося з вами у праву сторону. Повільно знову повертаємось в центр і міняємо. Права стопа на килимок, ліва щиколотка на праве коліно, розкрили ліве коліно в сторону. Пальці ноги дивляться вверх, притискаємо, наскільки це можливо, обидві ноги до грудей, до себе. Опускаємо праву стопу вниз і заводимо обидві ноги в праву сторону. І знову відвели ліве коліно від себе і подивилися в ліву сторону.
І знову повертаємось в центр, беремось за зовнішні сторони наших стіп, направляємо коліна до підлоги, залишаємо поперек внизу. Наші п'яти знаходяться над колінами. Легенько натискаємо на стопи для того, щоб опустити коліна ближче до підлоги. Залишаємось в центрі в статиці, або легенько додаємо перекати зліва вправо. Залишаємось в цій позиції ще на 5, 4, 3, 2 і 1. Залишаємо праву ногу в цьому ж положенні, ліву опускаємо вниз, випрямляємо її. Якщо незручно випрямляти повністю, залишаємо зігнутою в коліні. І пробуємо опустити праве коліно і ще ближче до підлоги, але залишаємо ліве стегно внизу. І повільно міняємо сторону. Беремось за ліву стопу, опускаємо праву ногу вниз, знаходимо комфортне положення, легенько натискаємо на ліву стопу, залишаємо праве стегно внизу. І ще раз взялися за обидві стопи, натиснули на них, направили коліна до підлоги вдих і з видихом прижали коліна до грудей. Опускаємо наші ноги на килимок, стопи разом, коліна нарізно, лежачий в нас метелик. Якщо ви любите більше шавасану, лягайте відразу в шавасана. Розправляємо плечі, руки вздовж тіла, або можна залишити на животі чи на внутрішній поверхні стегон. Тримаємо обличчя розслабленим, очі заплющеними.
І намагаємось розслабити все тіло. Якщо залишилось ще якесь напруження, відпускаємо його з наступним видихом. Якщо коліна тримати в такому положенні не досить комфортно, можна покласти якісь подушки для того, щоб вони підтримували ноги. Пам'ятайте, що ви можете залишатися в цій позиції стільки часу, скільки вам необхідно. Якщо ж ви готові, ми випрямляємо ноги, зводимо стопи разом і тягнемось руками над головою. А робимо ще один вдих, витягаємось. І з видихом опускаємо руки, згинаємо по черзі коліна. І через ліву чи праву сторону. Настільки повільно, наскільки вам тут хочеться, ми виходимо у сидяче положення. Розправляємо плечі, витягаємось вверх. Можливо, декілька додаємо нахилів шиї, головою зі сторони в сторону. Можливо, розправляємо декілька разів назад плечі.
І ще раз витягнулися вверх. Ставимо руки в сторони. На вдосі підіймаємо їх над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що вам зараз стало легше. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Також в інфобоксі під цим відео я залишаю посилання на Telegram. Він безкоштовний, в якому ви можете дізнатися більше про йогу. Там в інфобоксі також є посилання на мій Інстаграм, якщо вам цікаво, як проходять мої дні, а також посилання на спонсорство мого каналу, яке дозволяє вам займатися по довшим практикам, а також приєднуватись до занять онлайн. Тому заглядайте туди, а ми з вами зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!